Ну, в цілому я зацікавився цими рослинами біля 12 років тому, коли, будучи студентом, був на практиці в Ялті, в Нікітському ботсаду, і там вперше я побачив ці рослини, і від того якби все почалося. Просто хотілося в той час, коли я їх там купував, то думаю, ну щось трішки екзотики додому привезу, там, типу, мамі, там, не знаю. Ну, ніколи не думав, що от все затягнеться на стільки років і <laughs> такими об'ємами, і таким захопленням, серйозним відношенням до цього всього діла. Це як вам об'яснити, певна філософія, типу, як в Японії вирощують бонсай, от, типу, все життя там дивляться за ним і так далі, живуть цим. Щось таке подібне є і в кактусистів. Купив я там в Нікітському ботсаду декілька рослин, приїхав додому, все як не може бути, як якісь томати, посадив їх, таку грязючку, поливав, вони попропадали. Ну, почав по своїй натурі копатися, що в чому моя помилка була. Натрапив на форуми, натрапив на сайт і різні ресурси, де люди захоплюються цими рослинами, займаються цими рослинами. І зрозумів свої помилки. Так я вперше потрапив на виставку цих рослин, поспілкувався з однодумцями, відкрив для себе, що вони не тільки вегетативно розмножуються, а ще й насінням. Почав сіяти і так далі, і так далі. І все воно якось масштабувалося. Ще хочу такий рід розвести, хочу такий, а як це? Багато що пропадало. Там вже я збираю бірки. От кожна рослинка підписана, така бірочка є. Так ото, яка вмирає, я бірку складаю в лоточок. <laughs> А там вже така пачка з кілограм тих бірок. І це все мій час, мої гроші і так далі. Тобто такий собі гіркий досвід, але він дуже цінний, бо ти з нього, роблячи правильні висновки, доходиш до цілі, там, виростити здорову, гарну рослину. Взагалі так склалося, що я по життю люблю природу, особливо рослини. Спочатку трохи садком почав займатися, але я тоді навчався в Києві, тут наїздами був у батьків, і це все якби, ну, потребувало уваги, я достатньо не міг цієї уваги їм надати. Плюс потім ця практика, ці кактуси, я зрозумів, це, що такі рослинки, що от частину природи, яка дозволяє там не часто його поливати там і так далі, яку можна постійно мати біля себе. От я приходив там з роботи, я перше, що там ще не їв, не передівався, розувся, бігом ішов на підвіконня, дивитися, що там мої сіянці, як вони там зійшли, хто там, о, бутон, о, нова колючка. От якось так, і воно типу розряджало. Так само, коли читаєш там якісь статті чи книжки і розповідають, як вони в природі ростуть, от ти так слугувало таким елементом розвантажувальним, типу, що якби Позитивно впливало на мій психоемоційний стан. Чесно, ніколи не рахував, за цим не гнався. Я так дивлюсь, ага, це цікаве, це якась новинка, от такий я хотів би мати, от то його і сію. Там, чи купую, якщо його неможливо там насіння знайти. В цілому, я думаю, десь біля 300 видів у мене є. Спочатку воно важко, але вже коли, як то кажуть, знаєте, типу бородатого дядька десь там в Фейсбуці на мем ставлять і пишуть там, о, там неважливо там щось досягати, важливо там, типу, коли впав, встати. От тут якось типу того, що не вийшло, треба ще раз спробувати, правильний аналіз помилок своїх провести, от, ну, в цьому була певна складність. Деякі насіння досить, ну, легко дістати, а деякі там буває, ну, ждеш там рік, щоб його десь в іноземному каталозі виставили, потім його потрібно швидко забронювати, воно не дешеве, потім його дождатися, а потім ти його береш, ну це розумієте, скільки там, рік може зайняти, півтора, потім його сієш, і воно там тебе погнило, там, чи ще щось, чи не зійшло, і ти такий, ну ладно. Типу. Спочатку було це досить болісно, але як і всюди, в цьому занятті теж є втрати, з якими треба правильно миритися, робити правильні висновки. Тому зараз, як щось пропадає, я якось стараюсь не зациклюватися на цьому, бо раніше мені від цього було важко. Та й коли там в тебе три десятка рослин, да, дві пропало, то вже типу ох, бляха. А коли тебе там тисяча рослин, ну пропала одна, та Бог з нею, ну що вже. <laughs> Ну, інколи бувають, як там вдома гості, там, чи хтось рідні, чи близькі приїдуть, то типу, ой, покажи там, ти що, правда? <laughs> Та да, кажу, там, розкажу щось. А потім воно якось переросло, люди там у Фейсбуці побачили, що я там виставляю, а можна приїхати подивитися, а можна? То я нікому ще не відмовив, там. Приїжджають, я розповідаю якісь цікаві історії, щось люди собі купують, бачать, щось питають. Проводив також виїзні майстер-класи для діток. Ми саджали там кактусно-сукулентні композиції, теж розказував про морфологію, біологію в цілому цієї рослинки, як за ними доглядати, поливати і тому подібне, як правильно саджати, який субстрат має бути, ну, в цілому, скажімо так, агрокультуру. Ну, діти задоволені, висилають мені фотографії, там, о, зацвів, типу, дякую. <laughs> Ну, приємно. Кактуси і сукуленти, вони досить витривалі рослини, але, як і всі, потребують певних умов. Ну, є таке, знаєте, як типу правило кактусистів, його ще називають першим. Краще не долити, чим перелити. От кактуси дуже не люблять переливу, важкої землі, надмірної вологості. Вони люблять більш-менш високу температуру в період вегетації і Волого і повітряпроникний субстрат. З поливами, от, опираючись на перше правило кактусистів, да, можна не частити, можна легко їх лишити вдома, там на якийсь тиждень-два, той місяць не полити і не шукати там якогось сусіда чи родичів, які там будуть, крім кота, годувати, ще щось там <laughs> поливати вам. Кактуси це з легкістю переживуть. Але в цілому в них теж є свій режим, і якби імітуючи їхні природні умови для того, щоб ми могли побачити їхнє цвітіння, гарну колючку, форму тіла, то їм теж потрібен період спокою. Ну, мій перший успіх, це, скажімо так, я там сіяв таке магазинне насіння, у нас воно продавалося в маркетах. Мікс насіння кактусів. І от в мене з нього перше вийшло. Я вирішив, що дороге не буду купувати, бо я ще не маю досвіду, не хотілося там переводити, тратити кошти. Та й студентом тоді тих коштів і не було, я їх там сіяв на кухні, <laughs> забирав там, хто лишав грязні лотки, мив, коротше, їх з миючим засобом, нагрівав вилку на газу, робив отвори в дні. І там, або якісь брав коробочки там з-під, ну, тобто творожку такі. <laughs> І ото в то сіяв. І коли я посіяв от перший ті, там більшість було ферокактусів, то я їх більшість продав, але собі десятка півтора лишив, вони найстаріші, найперші мої сіянці, ну, як пам'ять їх лишив собі. Вони якось прямо такої якоїсь цінності не являють, але для мене як мої перші. Люди входять у становище, що у нас війна, більшість, переважна більшість там всіх людей, що цим займаються, в Чехії, в США і в Німеччині підтримують нас, ну, Україну як державу в цій війні і наш народ. І вони йдуть на поступки і розуміють, що там щось затримується, якісь там оплати, навіть роблять знижки в честь солідарності з нами. Якісь особливих проблем нема, аби були кошти, бажання. Ну, в цілому в мене було рослин, як то кажуть, много, но дурного. <laughs> Але я то все пороздавав, бо це все морока, розумієте, його занось, винось, поливай, типу, купа горщиків треба і так далі, субстрату, за всім треба догляд. Я скоротив, більш спрямував в якісне русло, те, що мені подобається, те, що більш цінне. Але зараз вже люди приходять і хочуть щось купити, я їм пропоную, ну, реально задорого. Не кожен готовий віддати за рослину там 500 чи 400 гривень, особливо якщо це дитині, і непонятно, чи той кактус там виживе, як вона за ним буде дивитися. Ну, будемо відверті. Не кожен готовий такі гроші віддати.
І вже якби виникає сама собою потреба в тому, щоб було більше рослин, якісь простіших, так само на ті виїзні майстер-класи, що там буквально на цю неділю, до речі, анонсую, буде в межах волонтерського руху. Всі кошти будуть направлені для плетіння маскувальних сіток для наших Збройних сил. То щоб було, да, навіть на ці майстер-класи трохи рослин, знаєте, ну таке посадити, щоб і не шкода, бо, ну, як не крути, коли поціновувач розуміє і може віддати там за рослинку в 3 см в діаметрі якусь там 800 чи 1000 гривень, і ти розумієш, що вона реально цінна, їй там 10-15 років, то пересічна людина, ну, скаже, ти що, ну, 200 гривень, і то не знаю, бо якийсь він такий засохший. <laughs> А цей кактус дивиться на нього і думає, каже, о, <laughs> це я не вмер, я просто так виглядаю <laughs> по життю. <laughs> Ну, таке. Бо насправді в природі кактуси набагато, скажімо так, ну, гірше виглядають. Ну, це зрозуміють ті, хто цим займається. Вони такі обпечені, в них свій природній відбір пройшов, там щось погризло їх, там обгоріло, обмерзло чи ще щось, і вони такі, як знаєте, старий мудрий воїн в шрамах. <laughs>